Teil Dr.
12 лютого в Німеччині пройшли вибори президента. За результатами голосування перемогу здобув колишній міністр закордонних справ ФРН Франк Вальтер Штайнмаєр. У Бундестазі новину зустріли оваціями стоячи. Штайнмаєр – соціал-демократ, був головою МЗС до січня цього року. Він став 12-тим політиком, який обійме цю здебільшого церемоніальну посаду післявоєнної ФРН.
Stefan Holthoff.
Він здобув 931 голос федеральних зборів з 1239. За Конституцією Німеччини президента обирає спеціальний орган, що складається із 630 депутатів і 630 представників федеральних земель країни. У своїй промові, не називаючи жодної партії, Штайнмаєр порушив проблему дедалі більшого впливу крайніх правих течій.
Theodor Heuss.
Коли Теодор Хойс, перший президент ФРН, стояв перед першим парламентом, жителі Німеччини прибирали уламки війни і диктатури. Камінь за каменем вони побудували Федеративну Республіку Німеччина і побудували демократію, яка змогла вкоренитися на Заході. Якщо ця демократична основа десь починає занепадати, це означає, що ми маємо триматися за неї ще міцніше.
Наразі президентом Німеччини є Йоахім Гаук. Його повноваження закінчуються 18 березня.